Хочу генде. I am mechanic. Блять, в мене грошей нема.
Чик. Всім привіт, на зв'язку NoN1X, і сьогодні ми перевіримо заробіток на кар'єрі за 1 годину. Тому набирайте смаколиків і вмощуйтесь позручніше. Буде цікаво. Приємного перегляду.
Put me, tell me on the ground, down, down, down.
Летимо без номерів, без хуїв на шахту, шахту, шахту. Будемо дивитись, скільки можна за годинку нашкрябать грошей на шахті. А що, людей нема? Йоу, на шахті нуляка людей. Невже це very big пососікс? Дивіться, скільки камню. І нуль. Просто нуляка людей на шахті. Ото прикольно. Стаміну використовуть. Чому не можна? А воно просто мені дозволяє отак от довбать руду. Ну, ладненько, якщо вже на то пішло, погнали тоді. Зараз я дістану свого таймера на цілу годину. От мій таймер, 1 годиночка. Залітає малишечка. І поїхали. Да, сподіваюся, я за цю годину хоч щось цікаве, але здобуду. Адже. А що ж тоді це за праця така, яка не оплачується нормально? Сподіваюсь на щось кращеньке. Людей тут нема. Таке тишина, тишина, тупо я не знаю. Блядь, і що мені робити? Ви мені не розповісте? Якщо вже на то діло пішло. На жаль, збоку не виписується, що мені випадає, тому я буду, скоріш всього, просто довбати десь півгодини. Якщо побачу, що щось випадає, ось моя супермашинка, в яку я запихую все, що мені треба, і сподіваюсь на найкраще. Адже, ну, якось навіть обідно, що трошки навіть не допрацювали. Нікого тут нема, зовсім нікого нема тут просто. Всі на цю руду клали великого болта. От надо таке ж, йопте. Блять, я каменщик, работаю 3 дня без зарплаты. А! Можливо, тут якісь шанси понижені, щось типу такого, але. Ну, не вірю я в це. Я думаю, я за годину щось таке рідке, але ну я виб'ю. О, диви, прибіг! Диви! Людина жива! Та ну нахуй. Не вірю. Він реально. Він теж прибіг сюди, та ну. Що це вибив? Золото! Дві штуки! Let's go! Тільки початок, хлопці, а вже золото, золота руда. Братанчик, не розкажеш, що тут нікого нема? Тут прям пустяк.
Якщо чесно, сам не знаю. Да, Не знаю.
А, я поняв, то я щось приїхав, думав працювати, вообще нікого, пустир просто. Бать, ну давай тобі удачі, щось викопать хороше. Ніхто, походу, не знає просто, що тут можна, не знаю, гроші нам, мабуть, якісь заробляти. Мені аж, сука, цікаво стало. Ну ладно. Ой. З мене щось випало? А, бля, дерево. Нахуй мені ця нова пару. Та, бля. Піду винесу її з кар'єра, щоб ніякі дитя не підібрали його. Хай ця кленова порода валяється собі за 3 9 земель. А моя ціль — це година. І по таймеру в мене ще, йоп твою, ще 53 хвилини хуярить. Я знайшов баг. Я офіційно знайшов баг. При добуванні ось цього камня чи якогось із цих камнів тупо випадає колода, хлопці. Я от ще якусь знайшов, дубова. Тобто ми вже вибили кленову і дубову колоду, просто добуваючи камінь. Можливо, це баг, а можливо, це так треба, але ну, це вже другий випадок. Отут я назбираю всі колоди, які просто зможу цим багом добути. Якщо в мене буде місце, то я їх заберу з собою і також продам. А то що мені лут залишать? Йо-моє, я що, я цей. Я норміс. Мені треба любі гроші. Ех, поки що нічого хорошого мені не дають. Що, срібло? Да, я срібло на максимум забив. У мене тепер отакий трипл едіц. І 28 кілограм я вже надобував. Із них в мене випало тільки 2 золота. 0,36 грам. Тому так от. Чи мені перерізали. Ага, serve in slot empty. А що слот empty, якщо я його навіть туди засунути не можу? По-по-по. Що, походу, все? Надобувався? А, Connect Lost. Ёп, why не поверить, сервер включить, я машина пойти, грибы продать, дорого продать грибы, 51 тысяча за все грибы. Короче, номера купить, машина оформить, ехать назад. Время, що я зупиняв. Так що зараз будемо перевіркати, наскільки авілейбно працювати на цьому. Я вже виставив перше, я, так сказати, звільнив інвентар, поки був в місті. Тому, можна сказати, все чики-пуки і круто. Погнали. Я повертаю свій таймер. У мене там було. 44 хвилини і 9 секунд у нас повертається в наш таймлайн. Тому йдемо далі долбать то все. А то не пойдет.
Ой, грустненько, грустненько, людей нету. Нету людей, я грустить. О, я опять золото добыл. Прикольно. Прикольненько, прикольненько. Что я подобрал? Новое бревно. Ай, хорошо, хорошо, хорошо. Дропаем бревнышко. И идем дальше рубать. Ёб твою, ще одне бревно. Та ну ё-моё. <clears throat> Скоріш за все, це буде просто найприбутковіша робота завдяки цьому багу. І я от не знаю, як вони його вирішувати збираються. Це трошки печально чи щось таке. У-у-у-у. Ну! А чо кірка в руках? А чо кірка в руках? Я тебя испепелю своим зрением, ах. На нахер. На! Що ти такий агресивний? Пацанчик. А камінь пропав. А я стою. І бачу, я стильно по кругу ходжу. Блять. Ой, ой, братанчики. Все, я вернувся. Нарешті, нарешті щось там вроді владнали з цим всім. Фу. Ну, по часу я, можна сказати, багатенько втратив. Можна сказати, це вже наступний день. У прошлий день у нас вообще повний трендець був на сервері. Я навіть не знаю, як його можна описати. Ех, слава Богу, я, коротше, залишив таймер вчора. Просто в мене там залишалось 35 хвилин допрацювати цього всього. І ось зараз я нарешті, коли сервер відновився, я це все зроблю. Щоб, так сказати, не перервати ту всю нашу тригономію і все таке. Тому фігачим далі. Що, за 35 хвилин я маю ще багатенько такого всього тут здобути, адже золото я здобуваю, заодно перевіримо, що там по дереву у нас в каміннях залишилось воно чи ні. Хуярим дальше, блядь. Ех. Опа, зафіксовано підняття якогось предмету. Опа, соснова колода. Ото-то ніхуя собі. Відправляєшся на помоєчку, братішка. Опа, зафіксовано друге підняття чогось цікавенького. Ото-то ніхуя собі. Що це у нас? Дубова колода. Зафіксовано. Вже дві колоди ми забрали. Опа, третє. Хорошо. У мене <laughs> з'являється питаннячко. <laughs> Бля. Може в репорт написати?
Блять, сосна, сосна, дуб. Хорошо. На шахті у нас виросло сосна, сосна і дуб. Чітко. Що я можу сказати? Єбать, перший, хто приїхав. Іменно на транспорті. Ото ніхуя собі. Єбать, тут навіть люди є. Ні, ну це перемога, як для шахтара. Ну-ка, ну-ка. А бревнишка даси. Плюс ще одне. 5 вже. Ну да, скоро буде тут будинок. Я його сам збудую, власноруч. Ну, типу, щоб не зайнятися і все таке. Просто збудую тут будинок і все. І типу, ідіть нафіг. Буду жити тут. Опа, зафіксовано, як другі люди підбирають бревнишка. Я бачу, як цей молодий чоловічок <laughs> тільки що теж підібрав. <laughs> Гопс, стопс, дорубано. В итоге одне золото, 5 олово, трошки так 64 у мене міді, плюсом ще 8 срібла і 144 заліза. Окей, ладно, я тоді попетляв. Зараз я от думаю, треба мені таймер офф чи ні. Я, мабуть, якщо оце все зараз донесу туди, до маркета, поки все виставлю, поки туди, поки сюди, то, скоріш за все, це і буде весь мій заробіток. Па-па-пам. І виходить так, що тут, ну прям все плачевно, я скажу. Ех, поки їхав, обдумував, коротше, ту всю фігню. Скоріш за все, я просто зараз, опять же, повиставляю все щось типу по 49. Золото я десь по 4 хай виставлю. Якщо воно, ну хоч трошки, хоч чуть-чуточку уйде, то це буде добре. Такс, нарешті наш висновок. Перейдемо до того, що я навіть не знаю, чи потрібно рекомендувати цю роботу, адже я ушов в величезний мінус, купивши саме кайло, виставивши всю руду, і я не знаю, чи її вообще скуповують нормально. Хоча ні, знаю, у мене є один фрагмент. Єбать, єбать! В мене щось купили, я це навіть заснять вспів. У мене два лота купили на 500 долярів. Воу-воу-воу! Що це таке? Це гроші? Що? Ну, як ви розумієте, я залутав 1000. Це не багацько окупило мене від слова зовсім.
Тому я, мабуть, не буду рекомендувати цю роботу для початківців поки що. Мені здається, ситуація зміниться, як тільки з'являться сім'ї. Адже там в контрактах чи в чомусь такому там потрібно щось крафтити, щось робити. Тому на даний момент шахта — це просто просрання свого часу. Ну так, якщо бути вкратце. Краще вже піти на ті самі гриби, про які я вже зняв відео. Десь там по підказочці можна побачити його. Тому загалом чекаємо розвиток гравців та поява всяких сімей і всього такого. Бо це приведе нових людей на шахту, їм потрібна буде руда, і на маркеті, я думаю, все запрацює. Тому просто чекаємо і надіємось на краще. А хто геній, вже, мабуть, полетів на шахту добувати золото та запасатись їм. А на цьому ми будемо завершувати. На зв'язку був NoName. Всім дякую за перегляд.